Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, відосик присвячений пану Руслану, інженеру і волонтеру, з яким я починаю таки, я беруся за проєкт а, м, радіокерованої. Ну, спочатку просто з пульта керування, потім вже, тобто дротове керування, потім перейдемо до радіокомпонентів. Починаємо переводити Б М П на керування з пульта. І дивись, Руслане, найперша от задача, я зараз іду спати, і найперша задача, просто от мені цікаво подивитися, які у нас є рішення. Фактично маємо наступне. От в масштабі один до одного, от як моя долоня і палець догори, у нас задача оцей важіль, оце де ніготь, хід робити вліво, там, ну, нехай п'ять сантиметрів, і вправо п'ять сантиметрів. Три позиції. Клац, клац, клац. Нейтраль перша, нейтраль задня, нейтраль перша, нейтраль задня. На це нам зусилля треба. Я е, придбаю кантер, я замірюю на машині, проте з мого досвіду і відчуття, ну, це приблизно ми беремо з запасом, з урахуванням там всіляких форс-мажорів. Ну, я думаю, це кілограмів двісті варто брати. Тобто, які у нас є рішення, щоби от для отакого от плеча сантиметрів п'ятнадцять, так, отут у нього вісь, отут у нього вухо, і рухати по п'ять сантиметрів вправо, по п'ять вліво, щоб оцей шнек рухати із зусиллям двісті кілограмів. Я так, ну, для свій, скажімо так, мислення, так, на коліні в полі, я собі уявляю, що це має бути, ну, електричний двигун, який крутитиме гвинтову пару достатньо жвавенько. Ну, тобто це перемикання. Нейтраль перша, нейтраль задня. Воно не миттєве, але, ну, цей важіль має переходити, ну, хай там за секунди, ну, дві, може навіть, нехай навіть три, там, Бог з ним, це може не критично, так? Тобто от двісті кілограм сила беремо, хід туди три секунди, хід туди три секунди. Які у нас є рішення, яким чином ми можемо цього досягти? От покажи, розкажи мені, будь ласочка. А я пішов спати. Всім дякую, разом боремо і поборемо.